Radio UA Chicago.
Друзі, всім ще раз доброго вечора. Ви на хвилі Radio UA Chicago. І з нами сьогодні в гостях тут в студії Володимир Пиндус, фітнес-тренер, професійний спортсмен і людина, яка є найсильнішою в Чикаго. Володимир, вітаю.
<laughs> Найсильнішою людиною Прикарпаття 6 разів був.
В Чикаго, Володимир, в Чикаго. Ми говоримо за Чикаго, ти вже там знаєш, де ти там був, то історія.
<laughs> Дякую.
Творимо нове. Володимир, сьогодні давай поговоримо про онлайн супровід, так, про те, чи можна взагалі мати тренера, який онлайн тобі допомагає, підказує і коригує твої заняття. Для мене це дуже цікава тема, тому що онлайн, я, чесно кажучи, не уявляю, як можна з кимось займатися, ти не бачиш людину, ти не відчуваєш, чи їй легко, чи важко. Ну, але ти тренер, в тебе, напевно, інші думки, тому пояснюю, що таке онлайн супровід і як воно працює.
Ну, взагалі, <clears throat> онлайн це, я вважаю, новий крок в тренуваннях, тому що, по-перше за все, ти можеш тренуватися в того тренера, який тобі до вподоби, і незалежно від того, де ти знаходишся. Тобто у мене на даний час є клієнти з Німеччини, є клієнти з України, є клієнти з Америки, з інших міст, є клієнти навіть з Чикаго, які тренуються онлайн, тому що не мають змоги їздити на тренування. У них постійно графік змінний, і вони налаштовують графік тренування під себе особисто. Тобто,
Ну, почекай, ну а як це онлайн? Тобто у мене от зараз є вільна година, я йду в зал, я до тебе дзвоню по WhatsApp, по відео, і ти дивишся, як я займаюся, чи ні?
так, є такий варіант, коли тренер безпосередньо знаходиться на відеодзвінку з тобою і пояснює тобі, як виконувати. В мене така опція відсутня, я так не працюю з клієнтами, я надсилаю повністю відеоінструкції щодо виконання вправ тих чи інших, так, які прописані в плані. І клієнт мені надсилає звіт про виконання даних вправ, відео.
Угу.
І на основі цього я даю фідбек, тобто зворотній зв'язок клієнту. Клієнт отримує чіткі вказівки, де доробив, де не доробив, що зробив добре, що не добре. І таким чином на основі цього тренування тренер складає наступне тренування, план на наступне тренування. І так відбувається, ну як воно на практиці відбувається, 3 тренування на тиждень, так, я відправив клієнту, клієнт отримав тренувальний план, має уявлення, що він має робити, з якими вагами, 3 тренування там, чи 5 тренувань в тиждень. Він виконав тренування, у мене відзначені ті вправи, які він має відзняти відео, скинути мені, і є ті вправи, які він може не відзнімати. Тому що не кожна людина може знімати, не кожна людина хоче знімати, так? Але є ті вправи базові, на яких я мушу подивитися для того, щоб розуміти, який йде прогрес. Тобто, ну, якщо взяти, допустимо, верхню частину тіла, то там жим лежачи, так, класична вправа, яка оцінює загальну фізичну підготовку твого верху тіла, тобто грудних м'язів, дельтоподібних і трицепсів.
Тобто кардіо можна не знімати, розминку можна не знімати, а якісь такі базові фундаментальні вправи ти вже вимагаєш.
Тут треба розуміти, якщо клієнт приходить новенький, так, абсолютно нічого, людина не знає взагалі нічого про зал, ніколи не було, так, тоді їй скидається відеоінструкція повністю по розминці і по кожній вправі.
Угу.
Якщо клієнт десь колись займався, вже має якусь певний досвід, так, тоді вже я коригую відносно співбесіди ті відео, які має надіслати клієнт. Тобто, якщо клієнт має досвід великий там, так, то основна задача правильно, грамотно скласти тренувальний план, грамотно скласти набір вітамінів, БАДів для того, щоб швидше отримати той результат, який клієнт хоче.
Ти згадав на початку, що ти вже зараз маєш клієнтів, які з тобою займаються по онлайн, так? Це із інших країн, і в тому числі із інших штатів, і навіть з Чикаго, яким, напевно, далеко їхати або важко добиратися. Скажи, будь ласка, це все люди, з якими ти колись починав офлайн, і вони потім перейшли на онлайн, чи це люди, які тебе відразу знайшли онлайн і так і хочуть займатися?
Ні, є і такі, і такі, скажімо так. Є більшість таких, які ніколи зі мною не займалися і знайшли мене десь там в Instagram, в Facebook, написали, я зробив таку презентацію, тобто, що я можу зробити, що від них вимагається. Їм сподобалась ціна, тому що ціна на персональні тренування і на онлайн-ведення кардинально відрізняється, тобто це зовсім різний об'єм роботи і для тренера, і, відповідно, і цінова політика зовсім інша.
А результат? Якщо ціна інакша, то і результат, напевно, інакший.
Я даю всі інструменти на онлайні, такі, як і на офлайні.
Угу.
Тобто я даю людині план харчування, я даю людині план БАДів, я контролюю людину по аналізах, регулюю там, якщо є проблеми з холестерином, тобто з ліпідограмою, з цукром, з сном, якщо є проблеми з жировим гепатозом печінки. Так? Тобто це все регулюється, людина мені надсилає якийсь базовий набір аналізів, який би я хотів отримати, так? Тому що ти, коли, ну, приходить молодий хлопчина, там 19-20 років, чудово почувається, то, відповідно, я не вимагаю ніяких аналізів. Але коли до мене приходить людина там вже з явною формою ожиріння, то я вже стараюся, якщо, звичайно, клієнт хоче, то я стараюся провести таке комплексне міні-обстеження організму до того, як почати тренуватися. Тому що, ну, якщо Починати тренування і не знати гормональний фон людини, ті самі гормони Т3, Т4, які регулюють швидкість нашого метаболізму, то, відповідно, важче людину потім вивести на результат. І вроді би людина тренується, вроді би там дотримується якоїсь трошки дієти, а результату нема. От тоді в таких випадках більшість тренерів просто здається з такими клієнтами, забивають на них, а я стараюся в будь-якому випадку дойти до якогось результату.
Я знаю, що ти тренуєш абсолютно різних людей, це як і діти, так і люди вже старшого, похилого віку. Онлайн ти так само береш на себе таку відповідальність тренувати і дітей, які ще в процесі розвитку, і людей старшого віку, ну, з якими відверто потрібно бути дуже обережним.
В мене є на онлайні зараз двоє дітей. Одному, ну, навіть один підліток і одна дитина, скажімо так. І обоє класно прогресують, обоє класно показують класні результати, і батьки дуже задоволені. Тобто я тримаю в курсі батьків, батьки контактують з дітьми, так, тому що батьки все ж таки оплачують за них, і батькам цікаво отримати так само результат. Так. Я можу сказати з власного досвіду, такий цікавий факт, що з дітьми в більшості випадків набагато простіше працювати, ніж абсолютно зрілими жінками.
А чому?
Тому що коли хлопець молодий, 16, там, 14 років, він за статеве дозрівання, так, тобто хлопці всі хочуть бути гарними, високими, сильними, мускулистими. І коли ти розказуєш план дій, так, як до цього дійти, це як потяг. Ти машиніст, так, ти просто керуєш ним, куди їхати і з якою швидкістю, і потяг їде. А жінки не так. Жінки завжди шукають якийсь варіант. А це я не хочу їсти, а то я не буду їсти, а це мені не подобається зранку їсти, а мене зранку тошнить, а я хочу зранку тільки каву, а у мене місячні почались, а у мене закінчились місячні, <laughs> і так далі, і так далі.
Ну, жінки – це дуже складна тема, я думаю, лишимо це для наступного разу. А давай про онлайн-контроль поговоримо. Позаяк, ну, має бути довіра. Без довіри ти ніяк не можеш займатися, тому що я, умовно кажучи, твій онлайн-клієнт, я маю зняти, відзняти це відео, зняти якісно, зняти під правильним кутом, щоб ти бачив все. Ну і ти безпосередньо так само маєш мені довірити, що це було з першого дублю, я там не перезнімав 100 разів. <laughs> Або ще якісь моменти.
Для мене абсолютно немає значення, чи це було з першого дублю, чи з другого. Так, в мене основний акцент стоїть на зйомці останнього робочого підходу.
Угу.
Тобто саме по останньому робочому підходу я определяю прогрес і бачу помилки, тому що в останньому робочому підході завжди найважче. І, відповідно, коли тобі найважче, ти найчастіше допускаєш технічні помилки у виконанні тої чи іншої вправи. Тому я завжди ставлю завдання своїм клієнтам знімати тільки останній робочий підхід, вони мені відправляють, я Переглядаю все, і по кожній вправі, по якій я переглянув, я даю зворотній зв'язок. Тобто, де ти правильно зробив, чи ти молодець, чи ти не молодець, чи ти десь допустив помилку і так далі.
Ну, слухай, тебе око має бути дуже натреноване, так само, як і м'язи на всьому тілі, щоб побачити, от, як там все рухається, чи правильно, чи неправильно. Бо це ж, знову ж таки, відповідальність, не дай Бог, дитина, особливо дитина, щось зробить не так, десь там м'яз потягне, ну і хто буде винен? Та тренер буде винен, напевно.
Ну, частково так.
Частково так.
Частково так.
Ну, тому...
Тому я завжди, коли треную от якусь таку вразливу категорію, там, або старших людей, або зовсім юних, я стараюся відходити від того правила, головного правила в бодібілдингу, в фітнесі, що потрібно завжди робити підходи робочі до відмови.
Угу.
Тобто ти маєш повністю до відмови зробити якийсь підхід для того, щоб отримати максимальний ефект для росту м'язів. Так? Я стараюся в своєму підході з такими людьми, та й з іншими онлайн в основному я так працюю, що людина крутиться на рівні 90% від свого одноповторного максимуму, але не виходить на 100%. Чому так? Я поясню. Тобто, допустимо, ти можеш потенційно пожати 100 кг, так, лежачи.
Угу.
Це означає, що 80 ти пожмеш приблизно 4-5 разів в одному підході, так? От ми починаємо з тобою тренуватися, ти жмеш 80 там, на 4. Проходить 2 місяці тренувань, ти жмеш 80 на 6. Є прогрес?
Є.
Є прогрес. Тобто я можу вже зробити висновок, що твій жим лежачи вже не 100 кг, а 105 або 110, так? Відповідно, немає змісту тебе заганяти на 100 кг, щоб ти десь там, можливо, неправильно витискав це, втратив траєкторію, там, чи, допустимо, чи отримав якусь травму, чи треба було би тобі шукати якогось людину, яка би тебе підстрахувала, а може підстрахувала невірно, або непогано подала тобі штангу і ще щось, ще щось. Таким чином, я на 80%, на 90% вже можу оприділити, чи ти ростеш в силових показниках своїх, чи не ростеш. І, відповідно, так і рухаємося вверх.
Дуже мудрий і такий безпечний підхід, так, ти обрав, тому це цікаво. А давай ще один момент важливо обговорити. Якщо дитина чи людина, просто з якою ти займаєшся онлайн, не виконує свої зобов'язання, тобто не скидає тобі відеозвіт, як відбувається ваша співпраця далі? Що просто виганяєш?
Я виганяю. Відмовляюся, так, ну нема змісту. Такі клієнти, вони, як правило, є дуже токсичними для тренера, насправді.
І я поясню, чому. Така токсичність, вона, по-перше, є для тренера поганою, тому що тренер постійно нервується через це там десь. Ну, якщо тренер хороший, то він переживає за результат. Якщо він переживає за результат, то він нервується. Якщо тренеру по барабану, то він, ну окей, ну не скинув, то й не скинув. То головне, щоб гроші скинув, знаєш. <laughs> От. А я зазвичай відмовляюся по одній простій причині. Тому що такі люди, ну, ніхто не відміняв у нас сарафанне радіо, так? І такі люди потім приходять в якусь компанію і кажуть, та я з цим тренером займалась, нічого воно мені не дало. Тобто людина не скаже, що вона не важилась, людина не скаже, що вона не скидала звіти, людина не скаже, що вона їла все підряд, людина не скаже, що вона там, я не знаю, пила алкоголь, там, не приходила на тренування, брехала і тому подібне. Цього всього клієнт не скаже в своїй компанії. Вона скаже лише, що я з ним тренувалася і в мене не було результату. От в чому проблема. І потім люди, ті, які навколо неї, будуть думати, що це вина тренера, але ж насправді це не так.
Так, потрібно визнавати свої помилки, а ми їх дуже часто робимо. Тому от тут зрозуміло, за онлайн-супровід більш-менш для мене все зрозуміло. Є ще от два моменти, які, я думаю, варто згадати і обговорити. Це онлайн різні челенджі, так, і онлайн марафони.
Угу.
Я вже попередньо чув твою думку, що вона є різко негативною до онлайн-марафонів, але мені все рівно цікаво, чому, якщо ти можеш аргументувати, чому ти так не полюбляєш онлайн різні челенджі, як на мою думку, це ж мотивує і додає якогось натхнення працювати ще більше.
Коли йде мова про якийсь челендж, в якому є обмежений час,
Угу.
це людину заганяє в певні рамки часові. І людина змагається там з групою осіб чи з самим собою, ну, як правило, це з групою осіб, для того, щоб скинути якомога більше ваги. По-перше, втрата ваги понад 1% в тиждень, понад 1,5%, якщо бути так точнішим, це 100% втрата м'язевої маси. Я не притримуюсь таких теорій, що чим більше ти вскинеш за тиждень, тим краще. І коли людина там каже, о, я втратила там, важить дівчинка 70 кг, я втратила там за 2 тижні 14 кг там, чи ще щось. Це не добре. Тому що це означає, що організм в дуже сильному стресі. Як правило, такі люди, які заганяють організм в сильний стрес, потім зриваються обов'язково, тому що, ну, ти коли, знаєш, як це, потяг розігнався, їде, їде, але рано чи пізно він зупиняється. І тобі тоді рве кришу, ти починаєш їсти все підряд, і організм в той момент, коли він виснажений, так, він як губка втягує все буквально в себе. Ти починаєш їсти і тебе роздуває в 2-3 рази більше. Тому є дуже багато таких жертв челенджів, які там худли за 2-3 місяці там, на 20-30 кілограмів, Людина хреново себе почуває, людина втрачає м'язеву масу, а потім вертається до того все ж таки, що треба набирати м'язеву масу, контролювати жирову масу, і все стає набагато краще, набагато яскравіше, і життя налагоджується. Тобто людина не живе тільки навколо того, щоб там думати, чи я поїв, чи я не поїв, і постійно голодна ходить і думає, так, ще кілограм, ще два, там, чи ще три.
Тобто ти прихильник таких маленьких послідовних логічних змін, та? Не все відразу.
Так, і, до речі, хочу ще наголосити на одному дуже негативному факторі челенджів і різкого зниження ваги. Жирова клітина – це та клітина організму, яка має здатність зберігати все те, що було в той момент, коли вона відкладалася. Тобто, грубо говорячи, якщо ти, ну, візьмемо саму середньостатистичну людину, людина набирає вагу найчастіше з нездорової їжі.
Угу.
Ну, то здорової переїсти так, щоб ти відкладав щось в жир, дуже складно. Можливо, але складно. Люди перебирають фастфудом, якимось там обробленими продуктами, цукром і тому подібне. Все, що було в тому, там, умовно, бургері, воно відкладеться в жировій клітині. І потім, коли людина починає різко скидати вагу, ця жирова клітина відкривається, викидає цей весь жир в кров, кров несе до м'язів, м'язи використовують жир саме як джерело енергії, але оті всі негативні фактори, які були в клітині, вони залишаються в крові, вони попадають в печінку, в нирки, і людина на схудненні може себе крайне хреново почувати, просто крайне. Із-за того, що виходить от вся та гадость, яку вона їла одномоментно. Коли це відбувається поступово по чуть-чуть, печінка, нирки не мають такого навантаження великого, і вони потрошки це перетравлюють, виводять з організму природнім шляхом. Коли це одномоментно, печінка іноді не справляється. Погіршуються суттєво показники печінки, погіршується стан загальний організму, тому що печінка – це самий важливіший орган, який приймає участь буквально у всіх процесах в організмі. Тому от такий простий фактор, чому не варто різко худнути.
Слухай, ну але ж не всі челенджі і онлайн-марафони є, ну, прямо ж такими поганими. Є ж частина з них продумані, поступові, там, не знаю, там, ну, місяць часу, це ж достатньо, щоб спробувати харчуватися більш-менш здорово. Це якщо ми говоримо суто про харчування. Або там деякі є на 3 місяці, 90 днів, так, челенджі, є півроку. Ти ж бачиш деякі нормальні челенджі, вони є.
От питання, а якщо ти набрав вагу, так? Ну, от умовно, ти важиш там 150 кілограм, ти приймаєш участь в челенджі, ти скинув за 3 місяці, там, умовно, візьмемо 20 кілограм.
Угу.
Класний результат, класний. Всі кажуть, о, ти там похудав, все гарно.
І ти виходиш з цього челенджа і вертаєшся до свого звичного режиму.
Ну, не обов'язково.
Скільки таких є, що не обов'язково?
Дуже мало, але дуже мало, я погоджуюсь.
От. Тобто я до чого веду, що потрібно, мій підхід базується на тому, що потрібно змінити щось в твоєму житті для того, щоб отримати довгострокові перспективі класні результати. Не в короткострокові, не за місяць, не за два, не за три, а щоб пройшов рік, два, три, і ти зрозумів, ага, я з'їв більше цього, мені треба сьогодні більше походити на вулиці. Я собі дозволю сьогодні солодкого, окей, я піду поплаваю. Я не знаю, там, хочу бургер з'їсти, окей, я з'їм бургер, я нікому нічого не забороняю, але я з'їм бургер, значить я завтра йду в зал і годину такого класного хардкорного тренування мені допоможе, щоб цей бургер перетравити і скинути.
Потім вже не захочеться їсти той бургер <laughs> після такої години хардкору, як ти кажеш, в залі. Давай на завершення ще одне питання. Чи ти сам коли-небудь брав участь в таких челенджах, марафонах онлайн?
Ніколи.
Ніколи в житті?
Ніколи. Ні разу.
Навіть коли був дитиною?
Навіть коли був дитиною. У нас взагалі, коли я починав тренуватися, це, слава Богу, там початок 2000-х був, тоді інтернету ще не було.
Ага.
<laughs>
<laughs> Ти просто на вулиці, да, на слово пацана. <laughs>
Та, ми десь так і тренувалися. Тобто, і це, я вважаю, що це був тоді один з найгірших періодів, тому що ти не знав, що і як робити, ти не мав звідки отримати інформацію. З одної сторони, але з другої сторони, коли ти попадав до якогось тренера, як правило, оця пострадянська система дитячо-спортивних шкіл, дитячо-юнацьких шкіл, університетська спортивна частина, тобто там, де поділено вже по парах чітко напрямки. От ця система, вона брала на роботу справді людей з вищою освітою тренерською. Як правило, вимагалося, щоб в тебе було звання майстра спорту України. І тоді ці люди пройшли цей шлях, вони могли справді дійсно тебе навчити чогось толкового. Натомість то, що ми бачимо зараз, курси закінчив місяць, два, три, в кращому випадку, в гіршому тиждень, не знає нічого, але вже там в Instagram розказує, що там, скільки треба їсти і скільки підходів на біцепс робити.
Таких є багато. Тому потрібно вважати, до кого звертаєшся за допомогою, так. Не завжди навіть ту допомогу потрібно брати, особливо від людей, які не кваліфіковані. У нас ситуація інакша. Володимир, нагадаю для всіх, хто забув, є найкращий український тренер 2022. Я так собі записав і час від часу буду людям нагадувати, щоб вони пам'ятали.
Так. Дякую.
Професійний спортсмен, пауерлифтер, богатир Володимир, дякую, що сьогодні поділився своїм досвідом ось цих онлайн-тренувань, онлайн-супровід. Насправді це як опція для тих, хто не може з тобою бути присутнім фізично в залі. Тому, друзі, телефонуйте Володимиру, звертайтеся до нього на Instagram, на Facebook, Володимир Пиндус вам, думаю, обов'язково допоможе або підскаже, як бути, якщо без нього. Дякую, що завітав.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.